Новий серія SMG4 вже тут. І вже тепер появиться нове кіно. Аж пряме. Вже. Як ви вже знаєте чи не знаєте, що Маріо натикнувся на радіо, який вже появився новий персонаж. Його ім'я називають Містер Weapons. Weapons. Ну да, це його ім'я таке. Ось. Це іменно він позвонив на радіо і так і зробив це. І нарешті у Керен із SMG4 появився його коханий. <laughs> Да. Іменно він так і зобразився на фотоапараті. Да, от він так і виглядає. От такими. Чим в Майнкрафті, да, вот. Такий от персонаж. І він вже вийде тепер вже на 14-му, на 12, тобто 12 квітні. Тож вже появилися нові спільноти, страшні і секретні, і кріпові нових ігор. Тож навряд ли ж буде ще більше ігор, більше кіно SMG 4 чи ще щось там, не знаю. Просто тільки були ж тільки одні ці всі. Но тільки було багато чого всього. Ну от появилися новий Glitch Production нових мультиків, які почули про це, от все це все. Не про таких, як ви думали. Ну не про цих Glitch Production, які я хотів сказати. А про новий Nintendo Switch. Nintendo Switch 2. Вот таке вот. І ви що скажете? Ну, типу, ви скажете, що вже буде вам, що там буде вже нового на Nintendo Switch 2? Чи будуть нові ігри, чи будуть нові ігри по Маріо, чи ще щось там, не знаю. І, ну, якщо вам це цікаво, то я розкажу. Надіюсь, Crazy Mario Brothers випустить це все і купить це. Ех, дочекаємось. Ну, все ж таки скажу, що вже буде вам чекати в цьому на новому приставці в ці. Що ж там буде нового і цікавого? Ну що ж, слухайте. Mario Kart World. Це буде вже тепер нові персонажі, які вже будуть вже тепер можна їх керувати від ворогів. Game Chat вообще можна розмовляти з друзями, якщо в тебе мікрофон включен, включен камера чи ще щось.
Емулятор Nintendo GameCube. Ну да. Тепер точно є емулятор GameCube. О, да, нарешті, слава Богу. А от і, ну, якщо Wii не візьмуть його, то взагалі не знаєш, для чого це все. Главніше, що вже вийшов трейлер FNAF Кіно 2. Ну, ми всі знаємо, що воно вийде 5 грудня. Блін, чому вже вставляють довгий кіна? Ми навіть теж не встигнемо ж подивитись. Тися. Ну, надіємося, що його створять на українському мові, як попередньому, які вже робили. Там вже буде тепер і Балунбой, і той Бонні, і той Чіка, і той Фредді, і багато чого. Хо, це ж в П'ять ночей з Фредді 2. Дата виходу 5 грудня. Ні. Ну тут ще не тільки FNAF Кіно 2, вже якраз в Nintendo Switch 2 появиться Дельтатрун, і вже тепер буде тепер нові частини. Перша, друга, третя і четверта. Тепер все повноцільне. Не, які будемо тепер, ну да, грати повноцільну ігру. Я сам її не грав, тому що керувательний не було. Я ж пробував, але не вийшло. Ех, ну да, отак працює. Отак працює. Ну це реально буде така нові головоломки, нові частини і все це все. Но Nintendo вряд ли будуть випускати нові ігри. Тут реально будуть питати люди, чи буде Wii, чи ні. Ні, чи буде DS чи 3DS, ні, і ні. І ні, і ні. Та кому вообще в Nintendo Switch потрібен емулятор? Є ж Android емулятори, які на платформі, які в мене є бібліотечні ігри. Наприклад, ну, вот тут все-все, тут, наприклад, є Nintendo, Super Nintendo, GameCube Color, Game Boy Advance, Sega Mega Drive, Neo Geo, Nintendo GameCube, Wii, Nintendo 64, Memi, DS, PSP, PlayStation, 3DS, Свен і Dreamcast. Ну, а от Містер Weapons, ну, він виглядає точно-точно як мод Майнкрафт. Же. Всі ці ігри якраз будуть випускатися нове чи ще нове. Цікаве, веселе. То, як сказати, ніхто не здогадається про це. Ці ігри. Будуть далі продовжувати їх випускати і будуть робити нове. Пошробляється мир. Все таке. І даже будуть ще більше, ну, нічим гіршим Julian and Friends від создателя 98XXX. Ну, якщо чесно, я його не грав, бо це стоїло дорого, я не став за це платити. Ну, і ще є секретний код, який нам треба ввести, і от, ну, будь ласка, тут всі ці старі персонажі ж тут, а тут на вас будуть дивитися ця Джуліан. Вже ось так. Будь ласка, не дивись на мене так, я не люблю, коли на мене дивляться. Прибери камеру. Негайно, а то я не знаю, що з тобою зроблю. Не знаю. Не знаю. Ну і це не значить ігри. Від всіх ігор на комп'ютері 898XX так і не вийде на Windows чи ще в когось. Ось вони ніколи не вийдуть, реально, ніхто цих не знає. Ну от що буде далі, ми пізнаємо в продовження під назвою создателя ігри 98XXX Repo Dead. Но будемо все чекати, поки воно вже не розпродовжу. І там, певен, появиться щось нове. Ну тоді, ну, от і все, це все моя новина. На, так що, я не знаю, що ще буде далі, ну, буду чекати, будемо надіятися, що буде ще більше фільмів SMG4, будемо їх дивитись, грати нові ігри. Все таке. Появляться нові емулятори на відеогеймі. Це буде дуже цікаво і весело. Реально, ви не пропустіть.
Та качайте від Game і там грайте. Та і вибирайте, що ви хочете. Ну, тут є трохи безкоштовних. І тут є трохи грошима, які на це треба платити. Я не став це платити, так що. Ну, буду зламати і тоді ось. Ну, що ж, якщо так, то будемо надіятися, що 98XXX буде не скоро. Ведь ми знаємо, що великий лорд завжди повертається. Ну, це ще не все. Ще є ще нова гра Skyward 64, Nintendo 64. От мій модельований тобто Марк. А оце моє відео, яке я вам і показував, що на Nintendo є Switch. Ну, це не мій, ну я хочу признатися, ну що це не мій Nintendo Switch. Я попросив Марка, щоб вам показати, як я добре проходжу, як я вам ось. І хотів показати вот такого пенала, якого Марка є. Це безумство. Це реально Odyssey, це не гірше, ніж Crazy Mario Bros., які у них є картриджі Odyssey і Deluxe. Ну отут у Марка є ігри, які я вам вже показував. Це Mario Odyssey, WarioWare, Zero 98, Zelda, Mario проти Donkey Kong, Get Donkey, це. Ну і тут все таке. Всі багато ігри, які ж є, які вийшли, то вони, ну, не знаю. Не знаю. Я так люблю ж їх. Тут ще є трохи на його є емулятори. Не знаю, навіщо їм. Ну, може, вже буду їх використовувати чуть що, ну, а от я проходження, як сказати, не зніму. Ну, бо я ж вже не львівський ось. Ну що ж, ну так ви поняли. Поняли кіно СМК 4. Дата виходу 14, 12 квітня мав в разі. 12 квітня ось. Все, так що ми пізнаємо, що буде далі з його коханим. Ханим. І що буде привести його ця історія, які ми ще так і не розкрили його історію. Історію, яка почалась. Так що ми обов'язково пізнаємо ту історію, а про його історію. Так що обов'язково чекайте 12 квітня. Воно вийде скоро.